Сторінка сто дев'яносто дев'ять. Павло Тичина, тисяча вісімсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки. Павло Тичина – один з найвідоміших українських поетів. Він народився в селі Пісках, що на Чернігівщині, у родині священника, який був іще й учителем. Павло мав хист до музики, співу і малювання, одночас цікавився театром. Усе це позначилося на поетичній творчості митця, особливо на його першій збірці віршів «Сонячні кларнети». Павло навчався в Чернігівській духовній семінарії, але священником, як батько, не став. Його приваблювала література. Коцюбинський один із перших, хто помітив талант юнака, назвав його справжнім поетом. Тичина писав не тільки вірші, а й був і перекладачем, досконало володів болгарською, вірменською, французькою та турецькою мовами. Край, на якому народився поет, не міг не вплинути на його творчість, адже Чернігівщина – одна із найчарівніших куточків України. Широкий степ, густі ліси, чарівна річка Десна – усе це Чернігівщина. Своє захоплення рідним краєм Тичина висловив у вірші «Не бував ти в наших краях». Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняною ночі в гаях, ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся, єсть там люди і росли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвен гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячий. Щось мріє гай над річкою, ге неба край, як золото, мов золото, поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Блакить мою душу обірвала, душа моя сонця намріяла, душа причастила кротості трав. Добрий день, я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно, моя! До речі, слова «кротость» немає в українських словниках. Тичина утворив його від застарілого прикметника «кроткий», що означає доброта, лагідність, сумирність.